Стадіон «Юність» у Чернігові. Тут проходив останній матч сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три першої ліги групи вибування. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» приймав Прикарпаття з Івано-Франківська. Перший тайм команди завершили з нулями на табло. В другій половині зустрічі чернігівські «Тигри» пропустили два м'ячі і не змогли реалізувати власні моменти. Матч завершився із рахунком нуль два на користь Прикарпаття.
Хороша ігра, що перший, що другий тайм. Ну, важкувато було обом командам, що в нашій, що, що Чернігову, за счет жари. Ну, витримали, виграли, молодці.
За результатами сезону чернігівські футболісти посіли п'яту сходинку турнірної таблиці в групі вибування, а Прикарпаття завдяки перемозі у Чернігові очолило турнірну таблицю. За словами головного тренера футбольного клубу «Чернігів» Валерія Чорного, це була одна з найгірших ігор сезону.
Хочеться вибачитись перед вболівальниками. Я беру на себе відповідальність за цю поразку, тому що десь ми не вгадали з замінами. Вийшли люди, ми вважали, що зможуть посилити гру, але навпаки, другий тайм повний провал, і такого тайму, мабуть, за ті три роки, які працюю в цьому клубі, ще не було.
За словами Валерія Чорного, вони виконали завдання мінімум на сезон, закріпилися у першій лізі і не понизились у класі. Завдання очолити групу вибування провалили. Капітан чернігівського клубу Віталій Ментей каже, хоч ця гра нічого не вирішувала, прикро програвати вдома.
Зараз пауза, зараз всі трішки відпочинемо, скажімо так, засумуємо за тренуванням, за футболом, за іграми. Потім зберемося і будемо рухатися. Далі буде ще більш цікавіше, мабуть, чемпіонат, буде більше команд, буде набагато цікавіше і складніше.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.